Усім доброго часу доби, що у вас там неважливо. Сьогодні ми говоримо про ту тему. Якщо ти її знаєш, то ти стовідсотково це такий твій спасательний круг, да, який допоможе тобі, знаючи лише цю тему, ти вже можеш скласти ЗНО, тому що чимало завдань пов'язані саме з формулами скороченого множення. Вони усі перед тобою, вчити їх не потрібно, потрібно знати, як ними користуватися. Для того, щоб знати, як ними користуватися, ти можеш просто пару разів прописати для себе буква в букву або цифра в цифру, відповідно. Давай замінимо цю букву, наприклад, на цифру, да, А додати п'ять. Я бачу, що замість Б, відповідно, я тепер поставив число п'ять. І по формулі розпишу А квадрат, додати два помножити на А і помножити на п'ять, і додати п'ять у квадраті. Ти можеш трішки спростити цей вираз, ти отримаєш а квадрат, два на п'ять можна перемножити, буде десять а, додати десять а, і додати п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Отже, твоя формула буде розписана. Це працює як в одну сторону, так і в іншу. Ти можеш потренуватися, відповідно, якщо зайдеш до мене в телеграм-канал, там достатньо багато таких прикладів, вони не важкі, і для тренування я можу ще й пояснити лишній раз, як його розв'язувати ще раз. Формули суми кубів та різниці кубів, ті що дві останні, вони дуже рідко зустрічаються, але зустрічаються, тому їх теж треба пам'ятати, ну, скоріше не пам'ятати, а знову ж таки знати, як користуватися. Нагадаю, що ці всі формули будуть у тебе в довідкових матеріалах. Довідкові матеріали можеш, до речі, знайти у мене в закріплених у телеграм-каналі. Отже, давай вирішуємо деякі завдання, і ти побачиш, що насправді нічого важкого тут абсолютно немає. Треба указати вираз, який тотожно рівний виразу, тобто однаковий, але перед цим його треба спростити. Ми бачимо чітку формулу, так? Це буде чотири ікс у квадраті, тобто якщо ти підносиш до квадрата, ти, відповідно, да, підносиш увесь вираз, який в тебе є. Далі буде відняти подвоєний добуток, тобто два на два ікс і помножити на три, тобто я взяв перше число і друге, і додати три в квадраті, це буде дев'ять, і додати дванадцять ікс, бо воно нікуди не поділося. Отже, ти можеш отримати чотири ікс у квадраті, відняти два на два – чотири, ще на три – дванадцять, дванадцять ікс, додати дев'ять плюс дванадцять ікс. Ти скорочуєш дванадцять іксів і отримуєш чотири ікс квадрат мінус дев'ять. Ну і тепер що можна зробити? Давай подивимось. Ось у нас варіант В. Ти легко розв'язав, отримав свої бали, погнали далі. Так, далі нам необхідно розкласти на множники. Тут ти бачиш формулу, яка називається е, квадрат, різниця квадратів. Відповідно, це х квадрат мінус y у квадраті. Можеш повернутися на початок відео, передивитися або відкрити перед собою, прописавши в інтернеті формули скороченого множення.
Х у квадраті мінус y у квадраті маємо х відняти y на х додати y. Я прописав формулу для того, щоб вам легше було розуміти. Дивіться, множник чи доданок, скоріше, х – це весь оцей вираз, який тут в дужках стоїть, тобто х додати y. А е, другий доданок – це дев'ять ікс просто, так? Тому ми за формулою його розкриваємо. Х додати y, відповідно, відняти дев'ять ікс, а в другому буде х додати y, додати дев'ять ікс. Ти можеш поспрощувати, і в тебе все достатньо гарно вийде. Давай подивимось. У нас е, ікси з іксами можуть збиратися, так? Тому я напишу, що це y відняти вісім ікс, і е, х додати х – це буде y додати десять ікс. Я нагадаю, що вони можуть стояти не в тому порядку, як я записав. Наприклад, як у прикладі А, да, ми можемо побачити, якщо я перенесу, поміняю місцями, від перестановки доданків сума не змінюється, тому варіант А нам найбільше підходить, він в нас вірний. Добре, йдемо далі. Ще два приклади, відповідно. Я не знаю, як сюди затисався приклад е, із степенями, але зробимо його заразом уже, щоб не паритись, так? Давайте подивимось уважно. Зверху ми знову маємо ту саму формулу. Тут варто пам'ятати, що дев'ятка – це ж типу три в квадраті, так? Тому ми маємо три мінус х на три плюс х. Це зверху, так? Те, що я розклав по формулі. А знизу я бачу формулу, яку я обратно можу закрити у дужку. Ви спросите, а навіщо я буду закривати формулу в дужку? Зараз побачимо. Якщо ми закриємо цю формулу, буде х додати три і в квадраті. Тепер бачимо, що тут можу, давайте я пропишу, так, три відняти х на три додати х поділити на х плюс три. Я двічі просто перемножу на х плюс три, для того, щоб ви бачили, що ну, це в квадраті, так, тому два множника просто перемножаються між собою. Отже, дивіться, можемо скоротити зверху і знизу, так як це множники. Отже, буде три відняти х поділити на х додати три. Ну, давайте подивимося, де у нас варіант А нам підходить просто ідеально і найбільше. Також дивіться, не забувайте, що ви можете скорочувати тільки, якщо це дода-, ну, додавання там стоїть, так, в цьому порядку, бо тут можна переставити знаки. А для того, щоб поміняти знаки а, в оцій дужці, наприклад, так, на протилежні, вам необхідно перед усім дробом поставити мінус. Але це частковий випадок, зараз про нього не йде мова. Тому ось так, будь ласка, якщо не зрозуміло, передивіться відео або запитайте мене в коментарях. Добре, далі говоримо з вами про оцей ось... Незрозуміло, чому він сюди вписався, але нехай буде. Давайте подумаємо, що ми можемо зробити в даній ситуації. Так, коли у нас дроби діляться, по-перше, нуль вісім поділити на вісім – це вісімдесят копійок, які ви ділите на восьмерих чоловік. Тобто буде просто по десять копійок на кожну людину. З цифрами розібралися, тепер з буквами і їх степенями. Коли степені діляться, вони віднімаються. B в дев'ятій мінус b в третій – це буде b у шостій степені, відповідно.
Отже, буде нуль цілих одна десята на b у шостій степені, а це у нас варіант знову-таки А. У нас сьогодні всі варіанти чомусь трапляються саме А. Ну і тут давайте подивимося останній приклад. Так, дивимось, скоротити дріб – найлегше завдання, яке могло трапитись, і, до речі, воно ще й без відповідей. Ну, нічого страшного, ми свою відповідь напишемо, так? Дивимось, тут у нас формула, це буде а мінус b на а додати b. А тепер подивимось уважно. Ось тут я бачу, що і в тому, і в тому доданку є спільне число. Ну, точніше, не число, а множник, скоріше, це а. Я його винесу за дужки. Дивіться, якщо я звідси винесу одну а, то залишиться лише одна а. А якщо я звідси винесу, то залишиться просто b. Тепер ми бачимо, що а мінус b і а мінус b просто спрощуються, і в нас буде вираз а додати b поділити на а. Друзі, я дякую вам за перегляд цього коротенького відео. Якщо вам сподобалося, вставте свої вподобайки, так я буду бачити, що вам це подобається. Дякую за вашу активність на каналі, обов'язково підписуйтесь та діліться з друзями. Гарного всім дня!